Доброго ранку, малюки! Сьогодні до нас знов завітав автомобільчик і хоче нас познайомити зі своїми друзями, машинами-помічниками. Тож уважно слухайте, про які машини я вам розповім. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Ось така машина гарна приїде до нас на допомогу, якщо ви захворієте. Червона із білим яскрава машина. Поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Ви здогадались, яка це машина? Так, це пожежна машина. Ось яка вона яскрава і завжди приїде до нас на допомогу. І спокій, і порядок вона береже, і готові завжди телефону сто два ми довіритись, якщо біда. Так, це ви здогадались, машина поліцейська. Ось вона завжди приїде і наведе порядок. Якщо в домі пахне газом, викликай на поміч зразу. Рятувальний наш загін допоможе завжди всім. Ось яка машина газової служби. Запам'ятайте її, діти. Сподіваюсь, ви запам'ятали усіх друзів нашого автомобільчика, які нам допомагають. До побачення!